Уявіть на секунду, що у вас є друг. І ні, я не про чат джі пі ті, який завжди підтримає, а про людину з фізичною оболонкою, яка ще й має спільні з вами захоплення, як от сидіння за комп'ютером. Одним словом, сьогодні в нас партнерська добірка пристроїв за адекватний прайс, які можна не встидаючись подарувати людині, яку ви не ненавидите. Отже, почну з того, що обрадує фаната автосимуляторів, і особисто мені було дуже фаново протестувати. У вас забрали водійські права за небезпечне водіння, але ви не можете жити без дороги. Комплект GamePro R W нуль сімдесят P M – це набір з ігрового керма, педалей та коробки передач. Таке раніше я не тестував, але завжди було цікаво спробувати. Почнемо з керма. Воно має діаметр двісті сімдесят міліметрів, гумові накладки для кращого хвату, а також діапазон обертання на тисячу вісімдесят градусів. Щоб довго не мудрувати над градусами, уявіть собі три повні обертання від упору до упору, як на справжніх автомобілях. Присутня технологія інтелектуального силового зворотного зв'язку, яка сама повертає кермо в центральне положення. Вбудовані два потужні вібродвигуни на сорок вісім ватів. Кермо дарує дуже реалістичний спротив, який, звичайно ж, регулюється залежно від гри, в яку будете грати. Новинка отримала чимало кнопок на кермі, навігаційну хрестовину, а також задні механічні пелюсткові перемикачі. В комплектній інструкції досить чітко розписано, що за що відповідає, треба буде трішки напружити пам'ять, щоб все позапам'ятовувати. Але почекайте, при здачі на водійські теж доводиться багато що запам'ятовувати, тому тут справедливо і водночас максимально близько до реалізму. В кожній грі доведеться один раз забіндити потрібні функції в налаштуваннях. Кермо має в комплекті також затискач до столу або кокпіту. Збірка виглядає надійною, для найкращого досвіду треба міцно закріпити кермо. А ще дуже бажано, щоб стіл не хитався. Окремий блок з трьома педалями натякає, що в нас тут рай для любителів механіки. Зчеплення, гальмо та газ виготовлені з металу та мають антиковзке покриття. Реакція на натиск в моєму використанні була миттєвою. Можна як дуже повільно і плавно стартувати, так і фігачити педаль в підлогу, щоб на вас звернули увагу віртуальні представники закону. Коробку передач також можна закріпити до столу. Вона налічує шість передач та реверс, а також окрему кнопку з ручним гальмом та перемиканням високих низьких передач. Все це щастя працює завдяки комплектному блоку живлення від звичайної електромережі. Від коробки та педалі йдуть окремі кабелі до керма, а вже від керма через комплектний кабель Type A на Type-C підключаєте до П К або консолі.
Загалом я особисто не супер фанат гонок, але цей комплект від GamePro подарував справді свіжі круті враження за час тестування в іграх. Єдина незручність: під нього треба мати вільний простір. Можна щоразу, звичайно, знімати кермо зі столу, але мені особисто було б трохи лінь. Та для фанатів гоночок це точно не буде перепоною. Якщо у вашого друга ігровий ноутбук, то охолоджувальна підставка GamePro C P дев'ятсот десять стане чудовим подарунком. Я не так давно оглядав і детально тестував цю та інші підставки від GamePro, можете глянути ось це відео. Втім, саме модель C P дев'ятсот десять виходить золотою серединою по співвідношенню ціна, шум, ефективність. Це двохвентиляторна підставка, яка підходить для ноутів з діагоналю до сімнадцять і три дюйма. Звичайно ж, маємо R G B підсвіточку для збільшення F P S та додаткову підставку для смартфона. Не забули і про багато положень нахилу та регулювання швидкості обертів вентиляторів. Воно здійснюється в діапазоні від трьохсот до двох тисяч двохсот на хвилину. Загалом така підставка буде практичним і недорогим подарунком з думкою про майбутнє спекотне літо. Звичайно ж, друг може засиджуватися допізна за тими вашими компухтерами, і в такому випадку в нагоді стане настільна лампа OfficePro S L двісті десять. Рівномірне та якісне освітлення з п'ятьма рівнями інтенсивності та налаштуванням колірної температури. Виглядає стильно, має поворотний плафон та потужність двадцять чотири вати. Прикольно, що є також пульт дистанційного керування з передвстановленими пресетами для різних сценаріїв. Як подарунок, прямо цікава річ, особливо якщо приходили до друга в гості, а в нього освітлення в кімнаті як в, ну, в одному місці. Крутості саме цій лампі додає також вбудований датчик освітлення та реально гнучкі способи спрямування світлового потоку. Але раптом ваш друг став стрімером або подкастером, або іншим видом блогерських трутнів. Тоді ви можете йому подарувати динамічний кардіоїдний мікрофон Fifine T шістсот вісімдесят вісім. Я особисто вже роками користуюся і стрімлю за допомогою трішки іншої моделі, також від Fifine під назвою A M вісім. Ним я повністю задоволений, але модель T шістсот вісімдесят вісім має певні вдосконалення. Для прикладу, тут присутнє комплектне антивібраційне кріплення, яке може гарно допомогти у випадку, якщо ваш друг любить емоційно стукати по столу під час запису голосу. Окрім того, корпус виготовлений з металу, що додає кращих тактильних відчуттів. Тест запису голосу на мікрофон Fifine T шістсот вісімдесят вісім, як на мене, для непідготовлених приміщень саме такий тип мікрофонів, тобто динамічні, вони найкраще підходять. Для порівняння, це запис голосу на мікрофон Fifine A M вісім. А взагалі продається відразу набір з настільним тримачем для мікрофона, що зручно, оскільки не треба його докуповувати окремо.
Втім, все-таки я б радив окремо докупити одну річ – це кабель X L R L дев'ять C W, щоб отримати максимально хорошу якість запису. Так, мікрофон має і класичний Type-C, через який можна його під'єднати відразу до комп'ютера чи навіть смартфона. І запис голосу в такому випадку теж чудовий, але чому б не розкрити повний потенціал якості? Саме X L R інтерфейс його дарує. Але раптом ви дізнаєтеся, що друг вже має цей мікрофон, але використовує його якраз виключно через U S B. Тоді сварите його пальчиком і даруєте мікшер, який дозволить не лише задіяти X L R, але й гнучко керувати записом. Мова про мікшерний пульт Fifine S C вісім W. Це невелика штуковина, яка підходить для конденсаторних та динамічних мікрофонів та має фантомне живлення на сорок вісім вольт. Колись я користувався певний час дешевшим мікшером від Fifine моделі S C три, і там в мене були змішані трохи почуття, бо конкретно на своїй моделі я зіткнувся з невеличкими, але помітними аудіодропами. На моделі S C вісім я їх не виявив за час тестування, і це, звичайно, позитивний знак. Доступний не лише один комбінований X L R, але й оптичний вхід та лінійний A U X. Не забули про перемикач динамічного і конденсаторного режимів, а також є підтримка консолей Sony PlayStation. Тож бачимо і відповідний перемикач. Ну а вишенькою на торті виступає окреме фізичне керування R G B підсвіткою. Зверху на корпусі маємо чотири кастомні кнопки, на які можна призначити відтворення своїх звуків, керування еквалайзером та навіть активація режиму об'ємного сім і один звуку. Серед регуляторів, окрім звичайного регулювання підсилення, маємо також регулятор співвідношення звуку гри та голосового чату, що справді дуже корисно для геймерів. Зміна голосу та автотюн для забавки теж присутні, вони працюють практично без затримки. Зверху ж бачимо доволі інформативні індикатори з показом рівня гучності мікрофону та рівня гучності моніторингу на навушниках. Загалом доволі класна і зручна штуковина для стрімінгу та якогось аматорського звукозапису не за всі гроші світу. Гаразд, друга ви сильно любите, дуже сильно любите, але не можете вже без сліз на очах дивитися, як він останні років десять сидить за комп'ютером на ледве дихаючій табуретці. Тоді класним варіантом подарунку буде крісло OfficePro Elite O C дев'ятсот п'ятдесят, яким я й сам користуюся вже кілька місяців. Крутий дизайн, дихаюча міцна сітка, гнучкі по розташуванню підлокітники та ще й дуже зручна вбудована підставка для ніг. До переваг ще додам справді швидку та легку збірку, а також вбудовану вішалку в задній частині, яка водночас реально органічно виглядає в загальному дизайні крісла.
З мінусів хіба підлокітники, які не мають достатньої фіксації, тому порушити їхнє положення випадковим чином дуже легко. Та це виявилося дрібницею на фоні зручності сидіння, особливо підтримки поперекового відділу хребта. Після початкового огляду, до речі, я не зміг викрити якихось нових недоліків, окрім хіба того дрібного моменту, що при складанні підставки під ноги назад в початкове положення фіксація тепер трохи менш чітка. Втім, не вважаю це чимось критичним в експлуатації. Та якщо у вашого друга вже є якесь королівське крісло, то не засмучуйтеся. Можна подарувати йому настільну полицю органайзер OfficePro D S двісті п'ятдесят три і водночас натякнути, що він недостатньо організований. Особливо при обмеженому просторі така штуковина розкриє свій потенціал на сто відсотків і водночас не зіпсує інтер'єр, адже виглядає не громістко, а навпаки доволі лаконічно та стильно. В нас продається як чорний, так і білий варіанти, однак білий доступний також з поличками кольору під дерево. Потрібно враховувати ширину столу, вона має бути як мінімум сто шістнадцять сантиметрів, а висота конструкції майже сімдесят шість сантиметрів. Органайзер кріпиться за допомогою затискачів, які підтримують товщину стільниці аж до шістдесяти восьми міліметрів. Тобто це справді досить універсальний варіант, оскільки товстіші за цей параметр стільниці зустріти, ну, дуже складно. Труби виготовлені зі сталі, а полички з Д С П марки Е нуль, що означає їхню максимальну екологічність. До речі, заявлене навантаження бокових полиць до п'яти кілограмів, а верхньої до десяти кілограмів, що дуже навіть непогано. Звичайно ж, цікавим елементом виступає звисаюча магнітна дошка для нотаток. Вона обшита фетром, а в комплекті є два магніти, якими можна прикріпити якісь собі там фотки, листівки чи записки. Одним словом, організувати робочий простір з цим органайзером від OfficePro можна, як у вас душа забажає. Не факт, що це врятує дуже безлад на столі вашого друга, якщо в нього є певні схильності до срачу, як у мене, але гірше точно не зробить. Раніше цього року я оглядав клавіатуру Ajazz A K вісімсот двадцять Max з магнітними свічами. І думаю, що це теж буде дуже непоганий варіант для подарунку. Особливо, якщо ваш друг давно хотів спробувати механіку, але йому було шкода витрачати свої гроші. Що потрібно знати про цю клавіатуру? Вона має сімдесятип'ятивідсотковий формат, кілька колірних рішень та hot swap, якщо раптом захочете змінити свічі. Але не факт, що захочете, бо тут вони магнітні і регулюється точка спрацьовування, відчуття від тайпінгу дуже й дуже непогані, та й рівень шуму помірний. Вбудоване коліщатко для регулювання гучності, не знаю як для кого, але для мене це вже прямо must have. Ну а приємним бонусом йде невеличкий екранчик, який виводить основну інформацію по клавіатурі. Акумулятор на чотири тисячі міліампер перетворює це чудо не лише на дротового, але й на бездротового монстра з доволі непоганою автономкою.
Але класна клавіатура без хорошої мишки – це прям гроші на вітер. Тому ще одним гідним варіантом для подарунку виявиться ігровий гризун GamePro Thor. Це безсумнівно симпатична модель, яка похвалиться вбудованим екранчиком, а також комплектною зарядною станцією. Але нутрощі теж не підвели. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять на двадцять шість тисяч D P I швидкий та точний. Перемикачі Huano, регулюється висота відриву між одним та двома міліметрами. Частота оновлення базовані тисячу герців, а не як в декого. Та ще й вага п'ятдесят п'ять грамів робить мишку прямо повітряною. Акумулятор на триста міліампер забезпечить близько сорока годин автономності, але навіть цього забагато, зважаючи, що завжди під рукою буде зарядна станція, яка симпотно виглядає на столі та ще й додає еф пі есів, звичайно ж вбудованою підсвіткою. Замикають нашу десятку потенційно вдалих подарунків повнорозмірні ігрові навушники GamePro Bragi. Оптимальна вага у двісті сорок сім грамів, сорокаміліметрові динаміки та знімний мікрофон з шумозаглушенням вже звучать багатообіцяюче. Але, звичайно ж, все це тьмянішає на фоні вбудованого яскравого ер ге бе підсвічування. Ну ми ж всі розуміємо, що без нього нікуди, варто просто перестати пручатися. Та насправді воно тут реально гарно вписане тонкою смужкою по периметру кожного з навушників. Підключення дуже варіативне, як дротове, так і по Bluetooth версії п'ять і два та через донгл. Автономність теж доволі гідна, з донглом двадцять годин, а з Bluetooth цілих двадцять шість годин. Втім, якщо вирубити підсвітку, то можна розтягнути автономність аж до сорока трьох годин. При цьому повна зарядка здійснюється за дві години. З цікавих фішок виробник додав ефект об'ємного звучання сім і один, щоправда, його можна активувати лише в ігровому режимі по донглу. Окремо похвалю, що тут ніхто не придумував велосипед, тому на лівому навушнику бачимо саме механічні кнопки. Звичайно ж, на місці кнопка живлення, об'єднана кнопка гучності, перемикач активності мікрофона та функції сім і один. Над усіма ними знаходиться світловий індикатор стану, а в нижній частині Type-C роз'єм. Щодо звуку, то він кращий, ніж очікуєш в даному бюджеті. Є певний акцент в сторону басів, що мені завжди імпонує, хоча може не сподобатися прискіпливим меломанам. Окремо відмічу якість запису голосу на мікрофон. Вона прямо ну дуже на крутому рівні для гарнітур цього формату.
Приклад запису голосу на GamePro Bragi, слухайте самі, це в непідготовлених приміщеннях і ситуаціях прямо дуже-дуже непогано.
Отже, така вийшла підбірка цікавих гаджетів, які заслуговують на увагу в ролі подарунку. Але знаєте, багато хто з нас сам собі найкращий друг, і не буде нічого дивного чи ганебного, якщо щось із переліченого сьогодні ви подаруєте Собі коханому. Тому пишіть, що з цього переліку вам сподобалося найбільше в коментарях, а в описі під цим відео ви, звичайно ж, зможете знайти список всіх девайсів та актуальні ціни на них. Поради від Тані.
Пам'ятайте, що щирість понад усе. Неважливо, дорогий подарунок чи дешевий. Головне, що він йде від вашого серденька.
Так, від щирого серця має бути подарунок. Ось, якщо у вас є серце.